Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Сьогодні ми оглянемо привабливий високий будинок, який добре утеплений і має сучасний ремонт у кімнатах. В ньому можна вже проживати, не потребуючи значного додаткового оновлення. Я вибирала його, керуючись побажаннями своїх підписників щодо садиб, саме в західній частині України. Тож давайте розглянемо його докладніше. А поки підпишіться на канал, щоб ви надалі не загубили відеоогляди на будинки. Ваша підтримка підпискою та лайком надихає на нові відео та допомагає розвивати український канал. Що стосується комунікацій, то в будинку підведений газ, є газове опалення. В результаті спілкування з власницею вияснилося, що газ проведений до пічок, які на західній частині України називають п'єци. Хочу вам сказати, що на сьогоднішній день, враховуючи, що бувають перебої зі світлом і газові котли відключаються, вони можуть качати воду, то саме таке газово-пічне опалення актуальне, бо для обігріву приміщення світло їм не треба. Тим більше можна в цих же пічках користуватися альтернативним твердотопливним опаленням дровами. На фотографіях можна помітити дві пічки, оздоблені спеціальним термотривким пічним кахелем, що є надійним та стильним оздобленням для них. Важливо враховувати можливість автономного опалення незалежно від електрики, оскільки це забезпечить комфорт у будь-яких умовах. Зручності включають також водопостачання в будинок з криниці до кухні та туалету, септик для каналізації і, звичайно, електрика. Загальна площа будинку вісімдесят квадратних метрів. Всі вікна металопластикові, а вхідний блок дверей металопластиковий, заламінований в коричневий колір. Фундамент високий. Стіни оселі побудовані з сучасних газоблоків і утеплені хорошим утеплювачем, мінеральною ватою. Зверху оббиті сайдингом, що надійно захистить від морозу взимку і по типу термоса буде утримувати в кімнатах прохолоду влітку. Над житловим поверхом розташоване з вікном високе горище, яке може бути використане для будь-яких потреб. Будинок накритий шифером. Ми можемо побачити непогане планування. Є три кімнати, окремо одна кімната на двадцять з половиною квадратних метри та дві суміжних кімнати на п'ятнадцять та десять квадратних метрів. Кухня окремо з коридора на сім з половиною метрів. З кухні йде ще одне приміщення майже сім метрів. Є також прихожа і коридор по метрів п'ять. Сходи скриті за вхідними дверима, що дає можливість заходити в будинок по сходинках, на яких не лежить сніг взимку.
Також ви можете бачити деталі непоганого ремонту. В такому стані кімнат можна заїжджати і жити, не переробляючи ремонт. Двері добротні, дерев'яні, виконані в класичному стилі. Підлога також дерев'яна, вкрита світлим лаком в хорошому стані. Стелі рівні, стандартної висоти. На стінах оптимальний сучасний варіант. Це фон в пастельних тонах, який підійде під будь-які ваші меблі. Власниця пише, що свої меблі не залишає. Але я думаю, що потрібно спілкуватися, якщо вони вам треба. Можливо, це питання грошей. Проведений Wi-Fi, швидкісний інтернет, відеоспостереження будинку. Є кухня з газовою плитою, кахелом викладена робоча стіна. Санвузол в кахелі, але там поки, на жаль, установлений тільки унітаз. Ванну і рукомийник ще треба буде встановлювати. Садиба розташована на приватизованій ділянці в двадцять п'ять соток. Висаджений сад та є земля під город. Також є підсобні приміщення, підвал, сарай, вимурований з червоної цегли і частково поштукатурений. Огорожа по периметру ділянки. Будинок розташований в Львівській області, Стрийському районі, в селі Долішнє, поруч з знаменитим чудовим курортом Моршин. Зазначена ціна будинку вісімнадцять тисяч доларів. Всі запитання по ціні на рахунок торгу пишіть до власниці будинку. Відстань до міста Моршин десять кілометрів машиною. Пішки від центру Моршина до центру села більше п'яти кілометрів. Якщо від окраїн, то це всього чотири кілометри. Пішки це менше годинки. Двічі була в Моршині та знаю, що там є бювет загального користування, ставок, є гарне лісове озеро, в якому сама колись плавала і вам рекомендую. За вісімнадцять кілометрів місто Стрий, де гарна інфраструктура, хороший базар, магазин «Епіцентр» та інше. До ще одного знаменитого курорту Трускавця біля п'ятдесяти кілометрів. Так що оздоровити шлунково-кишковий тракт та сечовивідну систему в тій курортній цілющій природній місцевості можна. Відстань до окраїни Львова біля вісімдесяти кілометрів. До прикордонного пункту з Польщею Мостиська біля ста двадцяти кілометрів.
В селі Долішнє є школа, магазин, кіоск, дитячий майданчик, відділення пошти, зупинка транспорту. Під відео заходьте за посиланням у закріпленому коментарі, натискайте «Показати телефон» для отримання контактів власниці. Якщо оголошення стане неактивним, це означатиме, що будинок більше не продається або закінчився термін подачі. Приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, посилання на який є в описі, де ви миттєво дізнаєтеся про нові варіанти житла на продаж та там зручно відразу вибирати необхідну для вас область. Виражайте своє зацікавлення лайками та підпискою на канал. Натискайте дзвіночок після підписки, щоб першими отримувати інформацію про свіжі та доступні варіанти нерухомості. Поділіться своїми враженнями в коментарях щодо даної садиби. Рекомендуйте відео тим, хто шукає подібне житло, натисканням стрілочкою «Поділитися». Перегляньте інші відео на цьому каналі, де вже опубліковані чисельні огляди цікавих будинків з гарним співвідношенням ціни та якості, що допоможе зробити вибір для вашої сім'ї. Можливо, саме цей будинок для вас.